Так, ну що, картошка <laughs> потравила, накопала, зварила, то есть наоборот, накопала, потравила. Пора вже й вечеряти. Наробилася, е, в мене сьогодні такий е, скромненький вечеря, щоб не казали, що їм одне м'ясо, що морда репне. <laughs> Е, Яєчко жарене, салатик, молоденька картошечка. Так що будемо куштувати. Оце така, дивіться, яка картошка вродила. Там у мене більша вона. Це я на молоду накопала. Таку, ой, намила. Маленьку. М-м, а добра, солодка. Це ж своя картошка. Тепер можу не переживати. Зимувати буду з картошкою, тікає з миски. М-м, картошка добра. Якщо хто вечеряє, всім смачного. М-м, головне, що своя. А я думала, що робити, картошка закончилася. Купляти прийдеться, ні, ніфіга. Завтра супику зварю, так що. <laughs> Всім смачного. Бродя мій вже тут на місці. Треба його годувати. А? Дітвора, йдіть їсти. Боже, прямо в миску. Зараз даю. Наїмся й дам. <laughs> М, Гуркоче, просе вже. Ей, який обнаглів. Ти його їстиме. М. Яєчко може їстиме, а картошку точно не їстиме. Давай.